Тату, вставай, ходімо! Нас кличе слониха.
Це ж треба.
Що це таке? Морда, яку тільки мама любитиме.
Сер, багато хто вважає вас гарним.
Я взагалі-то про слонення. Сьогодні-завтра ти мусиш це виправити.
Я?
Треба якось цих вух збутися.
Що відбувається? Це ж його мама. Зроби щось.
Твої діти хочуть, щоб ти в них вірив.
Швидше!
Ти зможеш, Дамбо. Чуєш мене? Лети, Дамбо. Лети.
Baby of mine.